07.06.2023 року Дніпропетровським рибоохоронним патрулем на Каховському водосховищі село Мар'янське Криворізького району Дніпропетровської області виявлені водні біоресурси, а саме риба карась. В зв'язку з тим, що падає рівень води.
Зараз знаходимося на території Криворізького району, Зеленодольська громада, населений пункт Мар'янське. Вчора ви всі спостерігали, яке тут було екологічне лихо, але завдяки оперативній роботі голів громад, старост населених пунктів, небайдужих людей, а також були задіяні добровільчі формування, які знаходяться на території Криворізького району. Всі оперативно долучились до цієї роботи, виконали все швидко, ефективно. Також були присутні всі контролюючі органи, санепідемстанція, екологічна інспекція, правоохоронні органи. І цю всю рибу було ліквідовано згідно певних протоколів. Тож зараз наслідків екологічного лиха немає, населенню нічого не загрожує. Щодо питної води по території Криворізького району наразі все стабільно і контрольовано, тобто не потрібно панікувати. Так, звісно, вода ще падає в Каховському сховищі, але вже уповільнюється і це все вже буде контролюватися. Тож не панікуємо, говоримо, гуртуємося, продовжуємо працювати. І саме головне, що єдність українців – це єдина та сила, яку не зможе побороти ніяка рашистська, так би сказати, людина. Тож все буде добре, все буде Україна. І як говорить президент, усі будемо з питною водою. Не панікуйте. Слава Україні!
Чином, що зараз ситуація проблематична, але ми її намагаємося контролювати максимально. У нас є проблематика поки що лише з одним населеним пунктом, це село Мар'янське. Так як воно зараз буде без водопостачання централізованого, але ми вже розробили плани підвезення води для людей, і ми вже проходили цей шлях, коли взимку впали після зими впав рівень води, то ми вже знаємо, як напрацьовувати цю ситуацію, і щоб люди залишились питною водою. Вода потрошку уходить, наші береги приблизно до 300 метрів вже оміліли, вже є суша, тому ця ситуація нами не може бути контрольована, так як це агресія Російської Федерації, яка спричинила нашій державі такий колапс. Ні, зараз поки що у нас є резервуари, які були заповнені водою. Ми розуміли, що буде така ситуація, і сьогодні, і може ще завтра водозабезпечення населеного пункту буде забезпечено. Так, зараз ми працюємо з міжнародними фондами, зараз ми працюємо з різноманітними організаціями, з містами, друзями, побратимами, просимо у них надати нам водовозки для того, щоб ми могли максимально швидко забезпечити все населення цієї території питною водою. В Мар'янському це приблизно 4 тисячі населення, із них десь 400 – це внутрішньо переміщені особи, це наші нові мешканці. В решті населених пунктів громади ситуація контрольована, водозабезпечення є цілодобово, тому працюємо в цьому напрямку. Лише у мене велика Костромка, в неї і не було централізованого водопостачання, але у нас там є скважина, яка надає постійно людям воду. І так само, якщо у нас є потреба людей, то ми підвозимо питну воду з міста Зеленодольськ. Зараз вони так само оміліли, вода уходить із колодязів і зі скважин. Ми вчора співпрацювали, напрацьовували разом з нашими друзями, сусідами з Нововоронцовської громади. У них так само ситуація з водою катастрофічна, і в них вже зі скважин вода на більше ніж на 1,5 метра уходить. Тому я так думаю, що скважини це потрібно бити артезіанські скважини, дуже глибокі, але це скважини дуже складні по виконанню їх. Тому будемо зараз шукати експертів, які зможуть дати нам відповідь, чи є можливість знайти цю артезіанську воду саме в цьому населеному пункті і в населених пунктах нашої громади. Але ми вже працюємо в цьому напрямку, написали листи запити, що ми хочемо, щоб нам допомогли наші партнери, фонди з розробкою і пошуком цієї води. Ну, я можу коментувати тільки ситуацію в своїй території, тому що я не знаю, яка ситуація в інших регіонах. Ситуація, да, була катастрофічна, була мертва риба, яка Була утилізована, зібрана і вивезена згідно протоколу екологічної інспекції області. Тому вчора всі служби були на місцях. Наші хлопці з добровільчих формувань і добровільчого формування Нівотрудівського до 11 ночі була уборка цієї риби. І потім вже служби її вивезли. На даний час загрози з мертвою рибою немає. Риба відсутня на узбережжі нас. Приблизно 40 чоловік, півдоби. Так, ми всі працювали, і я, і староста, і населення, і волонтери, і мешканці збирали цю рибу. Ну, живу рибу збирали руками, мертву рибу робили невеличкі там такі, як вили, накалували і складали її в мішки. Зараз вода є постійно, і на ближчий місяць я не бачу проблематики з водопостачанням міста Зеленодольськ. В Мар'їнському, тому що вони від насосної КПВС брали цю воду. Зараз канал пересох і зараз немає води для водозабезпечення цього каналу. Це буде діжка, бутильована вода. Ну, яка буде можливість, то і будемо використовувати всю можливість.
Наразі водопостачання ще є, але ми не можемо сказати, наскільки довго це буде тривати. Це може закінчитись сьогодні, це може закінчитись завтра зранку. Все залежить від того, наскільки КПВС зможе брати забор із Каховського водосховища для того, щоб очищати і готувати воду. Тобто відсутність води в селі Мар'їнському буде пов'язана з відсутністю води у каналі і забору із насосних станцій. Що стосується життя, це надзвичайно ускладнить ситуацію через те, що в селі виживають за рахунок води. Ну, тут мені задавали питання за рахунок рибалки, та ні, не тільки за рахунок рибальства, а й за рахунок городництва. Через те, що наш край дуже славиться фруктами, виноградниками, розведенням і полуниці, да, надзвичайно. Все це пов'язано з поливом, з зрошенням. Якщо це і в тому числі і всі інші види овочів, і фруктів. Якщо зникне вода, звичайно, в селі буде надзвичайно складно виживати і вирощувати, тому що кліматичні умови нашого регіону, ви розумієте, вони не такі, як навіть в інших регіонах. Дуже рідко бувають опади, і за рахунок самих опадів навряд чи вдасться виростити той врожай, який потрібен нормальної якості, в нормальній кількості. Тобто це дуже ускладнить життя людей. Я вам скажу так, я вже пояснював. Вчора мені довелось поспілкуватися попередньо З одним із представників інформаційних служб. І коли вода тільки почала відходити, вона сильно, ми не могли зрозуміти спочатку, які масштаби будуть з цією рибою. А потім ми все-таки розібралися. І якщо ви помітили, там такий канал був рівчачок. Так от ця та риба була тільки в одному місці, отам, де ми її ну, обширно було, багато довелось працювати. Дмитро Юрійович, наш голова, ми працювали разом з ним. <coughs> Працювали допізна, але це тільки в одному місці. Вона витекла з отого застою, де очерета, і тільки в тому місці загинула риба. Наразі все було зроблено силами громади. Далі по всьому узбережжю такої кількості, не такої, а взагалі як такої риби не було. Вона зійшла разом з водою. Була тільки одна ділянка. Я навіть не можу сказати, з якого часу там вже були відповідні силові служби наші охоронні. Через те, що коли в 5 годині ранку я робив об'їзд, вони вже там були. І наразі не давали можливості збирати, ну, не можливості, а забороняли просто збирати рибу через те, що це могло загрожувати і може загрожувати життю. Не давали. Через те ота ділянка, ви ж розумієте, якби був доступ, то й би ділянки риби не було. Її просто б зібрали, коли вона виходила з того каналу. Все було під контролем, все було зроблено, я вважаю, правильно і на рівні, відповідному по можливості, як все було зроблено. Це величезні збитки для всіх і у всіх напрямках. І не тільки для рибного господарства, а й екології в першу чергу, і життя людей, і водопостачання. Це проблематика. Це так як поступили окупанти, гірше не, ну, я не знаю, порівняння навіть не можна зробити.